Зачекай, не перемотуй. Якось почула такі слова. Твоя важка робота – це мрія кожного безробітного. Твої неслухняні діти – це мрія кожного бездітного. Твій невеличкий будинок – це мрія кожного бездомного. Твої маленькі заощадження – це мрія кожного, хто перебуває в боргах. Твій тихий сон – це мрія кожного, хто втратив сон через війну. Дорогий Господи, дякуємо Тобі за все, що маємо. Дорогі друзі, потрібно цінувати те, що ми маємо сьогодні, бо завтра може і цього не бути. Господи, просимо Тебе, бережи нас, підтримай нас, даруй нам мир і радість. Амінь. Ісусе, ми Тобі довіряємо. З Богом! Друже, якщо ти ще не підписався на цей канал, підпишись, бо разом ми сила.